Друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо про проект CARV PROTOCOL. Це ігровий проект на ранній стадії. І сьогодні покажу, як тут збирати поінти, щоб в майбутньому отримати airdrop. Покажу, як завжди, все покроково, так як цей проект дійсно вартий уваги. У телеграмі, звісно, я робив вже інструкцію цього проекту. Зараз покажу все на практиці, тому сідаємо зручніше, з вас лайк, з мене інструкція. Також буду вдячний за підписку. Погнали! І так, друзі, для початку покажу інвестиції. В даний проект інвестували 14 мільйонів доларів. Головним інвестором у нас є HK Capital, і проект оцінюється зараз в 60 мільйонів доларів. Зараз у нас є можливість збирати поінти, і в майбутньому наші поінти будуть обмінюватись на токен ARC. Також, як бачимо, по Твіттеру в них непогана активність, 388 тисяч підписників. І також вони розповіли, що недавно отримали ще плюс 10 мільйонів. Тобто спочатку в них були інвестиції 4 мільйони, зараз вже 14. Також цей проект співпрацює з BNB Chain, що теж в майбутньому дасть хороші результати. Отож, я не буду вникати в цей проект, кому цікаво, може подивитися. Покажу покроково, як збирати поінти і в майбутньому лутати airdrop. Вертаємось до інструкції, і для початку нам потрібно перейти ось по цьому посиланню. Перед тим як перейти, нам потрібен гаманець MetaMask, і на MetaMask потрібно мати трішки токенів BNB в мережі OpBNB. Ці токени можна перекинути з Binance або ж через міст. Переходимо на цей сайт. Ось так виглядає наш сайт, і для початку нам потрібно залогінитись. Нажимаємо логін, вибираємо наш MetaMask, нажимаємо далі, під'єднатися. Нажимаємо підписати. Ми залогінились і нам потрібно замінтити CARV ID. Це такий паспорт. За нього потрібно буде заплатити близько долара в токенах BNB. Нажимаємо Next, Next, Next. Тут нам показує всю інструкцію, Next і Finish. І далі нам потрібно поповнити наш MetaMask. Давайте поповнимо. Поповнити можна з Binance. Як бачимо, є мережа OpBNB. Комісія дуже маленька. Як бачимо, 0,3012 це дуже мало, але мінус в тому, що мінімалка на вивід 0,05, це приблизно зараз 28 доларів. Нам стільки не потрібно. Тому я буду поповняти з іншого MetaMask, так як доларів 3-5 хватить з головою. Тому я копіюю адресу і перекидаю з іншого гаманця. Ось і все, поповнились, вертаємось. Кошти вже є в мене на балансі. Як бачимо, потрібно заплатити $1.27. Нажимаємо Mint і $1.28 потрібно заплатити за ось цю картку. Нажимаємо підтвердити. CARV ID NFT ми змінтили. І тепер нам потрібно придумати нікнейм. Нікнейм нам потрібно чим подовший. Наприклад, цей аккаунт я називаю Max. Ось, наприклад, я придумав ім'я Maximus01. Як бачимо, ім'я таке доступне. Чим більше символів, тим менше нам потрібно буде заплатити. Як бачимо, зараз 5 доларів. Давайте ще допишемо.
І ось тепер бачимо, що потрібно заплатити 1 долар. Тобто, чим довше ім'я, тим дешевше вийде оплатити наш домен, тобто назву цієї картки. Нажимаємо Mint і через MetaMask підтверджуємо. І платимо ще плюс долар, долар 0,2. І всього тратимо на цю картку 2 долари 30 центів, приблизно так. Підтверджуємо. Чудово, ми змінтили. Тут нам все показує, нажимаємо Next, Next, Finish. Ось і все, ми маємо нашу картку. І тепер все, що нам потрібно, це збирати токени. Нам потрібно збирати токени SOUL, які в майбутньому будуть конвертовані в токен цього проекту CARV PROTOCOL, який буде називатися токеном ARC. В першу чергу нам потрібно під'єднати ось ці всі сервіси. Нажимаємо от сюди і під'єднуємо все по черзі. Carv Play, нажимаємо MetaMask, далі під'єднатися, підписати, створюємо новий аккаунт, авторизуйтесь, під'єднались, пізніше це все оновиться. Далі нам потрібно під'єднати Steam, також реєструємося на платформі Steam, MetaMask. Тут просто підписати транзакцію і MetaMask підписаний. Також Ronin, це потрібен гаманець Ronin, Bitcoin Wallet, йдемо далі, гаманець Solana, Twitter, Discord, Google, Facebook і пошта. Чим більше ви сервісів підключите, тим більше щодня ви зможете забирати поінтів. Наприклад, ось на моїй основі я підключив всі ці сервіси, все в мене підключено. І щодня я забираю по 242 поінти. 242 поінти безкоштовно, потім в мережі OBNB 251 поінт, в мережі zkSync Era 321 поінт, в мережі Linea 401 поінт. Тобто ми не просто збираємо поінти, також в нас є транзакції в Linea, zkSync. Хто прогріває гаманці для zkSync, це також буде дуже корисно. Давайте підключимо деякі мережі, наприклад, Solana, нажимаємо Salt, під'єднуємо гаманець, Confirm, під'єднали, Twitter, авторизуємо, ще плюс 10 поінтів SOUL в день, Discord ще плюс 10, авторизувати, Google, продовжити. І так швиденько ми все підключаємо. Facebook у мене на цьому аккаунті немає, також email можна підключити і так далі. І як бачимо, що на цьому аккаунті вже можна отримати безкоштовно 41 поінт в день. Це тільки безкоштовно, тобто в Ronin. Нажимаємо Carv і 41 поінт ми заробили. І так щодня збираємо ці поінти. Також переходимо в OBNB, 50 токенів. Тут потрібно зробити транзакцію, проте транзакція безкоштовна. Ми просто підтверджуємо і ще плюс 50 токенів заробляємо. Як бачимо, ще 50, баланс обновиться пізніше. В zkSync також нажимаємо Carv. Переходимо в мережу zkSync.
В цій мережі потрібно мати ефір. Як бачимо, за один мінт 6 центів в ефірі треба заплатити. На цьому аккаунті в мене ефіру немає. Також можна поповнити через біржу чи через будь-який брідж. Те саме і мережі Linea. 200 токенів. Також потрібно мати трішки ефіру, приблизно 2-3 цента. Оплачуємо щодня і отримуємо більше цих поінтів. На своїй основі я збираю на всіх цих мережах. В інших аккаунтах можна вже збирати хоча б просто в цих двох мережах, це мінімум. Просто щодня збираємо поінти і в майбутньому ми отримаємо непогану винагороду. Проект цікавий, на слуху, непоганий твіттер, непогані інвестори, тому заробити, думаю, в майбутньому можна непогано. Також нижче є завдання, за які також будуть давати додаткові поінти. Також наші токени SOUL можна стейкати, зараз APR 150%. Також є додаткові завдання, можна голосувати за будь-яку гру, наприклад, Apeiron, гра, в якій нещодавно ми отримали по 100 доларів на аккаунт. Це промо було з біржею Bybit. Також є ще додаткові завдання. Можна виграти 200 токенів SOUL, 300, 400. По бажанню можна їх також виконати. Я виконую тільки те, що збираю щодня ці поінти, і все. Також за запрошення друзів можна так непогано теж заробити. За одного друга ви отримаєте 200 токенів, за трьох друзів 400, за 5 друзів 600 токенів SOUL. Тому, друзі, все дуже просто, під'єднуємо максимальну кількість додатків. Рекомендую підключити все, якщо у вас навіть немає гаманця Ronin чи bitcoin, ви їх встановіть, поповняти їх не потрібно, просто підключити до цього сайту. Також Steam можна створити, не потрібно нічого грати. Хто не знає, Steam — це ігрова платформа. Тут не обов'язково грати, просто треба підключити свій аккаунт. Підключаємо це все, отримуємо більше токенів SOUL, щодня збираємо, запрошуємо друзів. І з заробітку друзів ви будете отримати по 10% з їх заробітку. Це теж хороша мотивація запрошувати знайомих або ж мультиачити. Наприклад, я токени SOUL збираю з декількох аккаунтів, що і вам рекомендую. Потратили півгодинки, все підключили і щодня просто збираєте ці токени. Ось і все. На цьому, друзі, завершую. Дякую за перегляд. Всі посилання будуть під відео. Хороший перспективний проект, надіюсь, ми на ньому гарно заробимо. Всім профіту і почуємось в нових відео. До побачення.